Привіт, мої любі друзі-телеглядачі!
Добрячок, поглянь!
Що?
Подивись!
Привіт, Мишко.
Привіт, привіт, малята, і тебе, друже, вітаю.
Ти мені, Мишко, скажи, на що я маю поглянути?
Як це на що? Ти що, не бачиш?
Що не бачу?
Не бачиш, яка у мене шапочка?
То, звісно ж, бачу. Але хіба через цю шапочку потрібно зводити такий лемінт?
Ну, звісно, потрібно. Вона ж у мене новенька. Добрячок, поглянь.
А це ще хто?
Як це хто? Це я.
Білочко, привіт!
Привіт. Привіт усім. Поглянь, Добрячок.
І на тебе поглянути?
Так, а на кого ти ще мав дивитись? На мене.
Так, мишка точнісінько, так само, як оце і ти, мені запропонувала поглянути на неї.
О, бо в неї нова шапочка. Так, новесенька.
Так, у мишки обновка. Ну, у тебе, я дивлюсь, також.
Так, і у мене новенька шапочка. Ми з мишкою у обновках. Глянь, як дивно.
Так, дивлюсь я, дивлюся, і все ніяк не можу збагнути. Чому тут дивуватися?
А тому й дивувати, що ми обоє у новесеньких гарнесеньких шапочках.
Ой, дівчатка, своїми вихваляннями ви мені когось нагадуєте.
Кого це ми тобі нагадуємо, Добрячок? Так, кого ми можемо нагадувати, якщо ми не схожі ні на кого? Ми особливі. Так, і ми зовсім не вихваляємося. Так, зовсім не вихваляємося, Добрячок.
А що ж ви тоді робите?
А ми ділимось інформацією.
Он воно як.
Так, воно так.
Тоді давайте я поділюся з вами інформацією про Даніка, який теж полюбляв ділитися інформацією про себе.
Оце вже цікаво. Давай, давай, Добрячок, розповідай.
Данік у свої 10 років був дуже спритним хлопчиною.
Спритним, кажеш, а ще, напевно, сміливим був.
Так, сміливим теж був і не по рокам великим.
Що означає великим?
А він був найвищим у класі і найдужчим.
Найсильнішим, найбільшим, найспритнішим. Це ти його трохи перехвалюєш, Добрячок.
І нічого я не перехвалюю. Це Данік себе перехвалював.
А чого це? Так, і перед ким він взагалі вихвалявся?
А що, хіба нема перед ким?
Та найперше перед однокласниками.
А що ж він такого міг зробити? Так, що такого він робив, щоб вихвалявся цим?
А найперше робив те, що інші робити не могли.
А я можу все повторити за будь-ким з мого класу. А от і не все.
<laughs> Дійсно, не все.
А що ж я не зможу повторити? А ти не зможеш перескочити з гілки на гілку старого дуба.
Справді так.
А я б спробувала, Добрячок. А я б тобі не радила, Мишко.
І я б теж не радив, бо багато з однокласників Данька теж хотіли за ним повторити те, що він робив. Але все, все закінчувалося дуже-дуже неприємними ситуаціями.
А якими? Так, розкажи.
Данік вмів гарно їздити на велосипеді та й на роликах, а ще міг на човні найпершим переплисти озеро. Ніхто його не міг обігнати. А одного разу хлопці хотіли його обігнати на велосипеді. Попадали та й побили руки та ноги.
Ти диви, як може бути. Ага.
З одного боку він був безперечним лідером, але з іншого – страшенним хвальком. І всі тільки і чули від нього: «Дивіться, подивіться на мене, а на мене подивіться».
Ну, це як білочка, коли прийшла. Ні, це як ти, коли прийшла.
Дівчатка, ну чого вам сваритися? Ви ж подруги. А от у Даніка через його оцю хвальковитість ставало все менше і менше друзів. Все менше і менше людям хотілося на того Даніка й дивитися.
Так, може і взагалі у нього друзів не стати. Так, ні однісінького.
Так, напевно, і сталося б, якби одного разу не стався випадок, що відкрив Даніку очі на його ж поведінку.
А що сталося? Що, Добрячок?
Одного разу, перепливаючи у човні, Данік всіх перегнав і вже наближався до фінішу, і йому хотілося, щоб всі подивилися на нього.
Ого, і всі дивилися хіба не на нього?
Ні, всі підтримували інших учасників і вболівали саме за них.
А що ж Данік зробив, щоб привернути увагу?
А він встав і став гребсти стоячи.
Але ж це ж небезпечно, він може впасти.
Та так воно і сталося. Коли Данік вже підпливав до фінішу, то човен хитнувся, і Данік як тільки крикнув «Дивіться!», то одразу ж звалився з човна.
Отакої, та невже?
І тоді-то дійсно всі на нього подивилися і почали посміхатися.
Це ж, напевно, було так смішно, та ще й як.
Після того, як Данік не виграв цього запливу, та ще й так просоромився перед усіма, він зрозумів, що вихвалятися, це недобре. І більше такого, подивіться на мене, він не казав.
Справді, а ми теж з мишкою не будемо такими хвальками.
От і ви теж молодці. Та нам вже пора прощатися з телеглядачами і готуватися до сну.
Ах, справді, справді, добрячок. Солоденьких вам снів, малята, і на добраніч.
І нехай добрий Ісус охороняє вас цієї ночі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.